В саду ли в огороде девица гуляла, невеличка, круглоличка, румяное личко.
Це ваш садок такий, да?
Це мій садок.
Райський уголок.
Тут різні рослини, які я по каталогах виписала. Тут повністю, хто приходить, райський уголок. Тут таких рослин, що люди навіть не знають.
Угу.
Рослини тут різні.
Ботанічний сад.
Золота смородина, он, барбариси.
Ага.
Мій райський уголок.
А що вони хочуть оттяпати? Оце, да, фруктові дерева?
Вони хочуть відтяпати нового садка з новими. От красивий сад, оце вони намалювали собі карандашом, і ми хочемо його забрати. Цей сад, який я садила своїми руками, який я його вирощую.
Угу.
От мої рослини різні тут.
А як називається ця рослина?
Це називається як кізіл маленький.
Угу.
Тільки він кущовий йде.
Схожий на кізіл трохи.
Угу.
Тут чимало дерев фруктових.
Тут більше 80 дерев сада нового.
А що тут ще є? Яблуні, да? Що ще?
Яблуні, груші, абрикоси, сливи. Є в мене навіть інжир, хурма посаджена.
Ого.
У мене тут всі дуже гарні рослини. Тут всі завидують, і через то вони через 14 років прийшли шахраї і захотіли відтяпати сад. Бо вони жаліють, що вони колись його продали, не залишилося їм. Ну вже пройшло 14 років, вже помер навіть дід.
Та вже й позовна давність минула давно. А це ви купляли в їхнього діда, да, колись?
Їхнього діда. Да.
А це так спадкоємці хочуть.
А так спокоєм, так допомагає Держкомзем їм, видає мої документи, щоб вони відтяпали у мене землю.
Назвіть себе, будь ласка.
Я Васильченко Жанна Леонідівна, проживаюча села Івановка, Островського, 13.
Це під Житомиром, да?
Хочу під Житомиром.
А скільки кілометрів від Житомира?
Кілометр від Житомира.
Кілометр, да?
Да, це пригородок мій.
Про що ви хочете повідомити? Про якусь кримінальну справу?
Хочу повідомити про злочин, який відбувається в Держкомземі. Головне управління Держкомзему видало незаконно мої державні акти і тепер прикривають цими з різними злочинами, попідробляли різні акти.
Стоп, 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 стоп. Ваші документи комусь видали чи як?
Видали чужій фізичній особі копії моїх державних актів, щоб скасувати мої акти, які я ще купляла земельну ділянку 14 років тому.
Тобто хтось хоче заволодіти вашою земельною ділянкою?
Хочу заволодіти моєю земельною ділянкою.
А Держкомзем сприяє, так?
А Держкомзем допомагає, сприяє і прикриває це все.
Так, ви звертались до правоохоронних органів?
Звернулася я до правоохоронних органів, до прокуратури, відкрито кримінальне провадження, досудове розслідування.
Так. Визнано, що такий факт мав місце?
Да, прийшов лист, що встановлено, що 9.04.10 посадові особи управління Держкомзему Житомирського району незаконно видали копії документів на право приватної власності на мою земельну ділянку.
Так, коли цей лист відправлений? 10 червня, то це геть свіженьке все.
10 червня 2013 року. Це свіжий лист прийшов. Заступник прокурора області.
Встановили порушення, да?
Встановили порушення.
То тут Кобернюк, да, підписував?
Да.
Тобто кримінальна справа, провадження відкрите, да?
Провадження відкрито кримінальної справи, але Держкомзем сприяє, хоче прикрити, дає підробки різних документів. В Держкомземі твориться, вони написали листа мені, от лист, якого ще зверталися 14.03.13 року, дали от лист, начальник підписаний, Кулачок, я навіть особисто була в нього на прийомі.
А ви звертались? Так.
Він написав такого листа, що там уволена той, хто видав, статті поприміняв. Не одна стаття не відповідає закону, не відповідає дійсності, не відповідає стандарту. Написав просто лист бред. Чи він п'яний писав, чи він просто так дуже прикидається.
Ну, порушення він признав? Визнав те, що ваші документи надали стороннім людям?
То, що вона... Буцімто в цьому листі він визнає, що цю Толкачову уволено, хто там видав.
Угу.
Ну він прикриває, що вона не уволена, вона працює у нього, тільки вона на лучшій посаді стала.
Насправді, да?
Да. А він це все прикриває.
А, то набрехав, да?
Все набрехав. В цьому листі йде по статтю, відповідно до статті 52 закону, немає такого закону про державну службу, стаття 53 закону про державну службу, немає такого закону.
Набрехав. Угу.
Він пише, ссилаючи непонятно.
Так, це у нас начальник, як правильно ця організація прозивається?
Кулачок. Організація називається Головне управління Держкомзему Житомирської області.
Угу.
Знаходиться на Довженка 45. Особисто я була в нього на прийомі. Він мене спочатку гарно прийняв, поки не переговорив своїми цими, котрі наводять, роблять корупцію, головою сільської ради, і почали вони робити махінації, ще більше почали понаробляли в документах. От приходять.
У вас є якесь підтвердження?
У мене є підтвердження документи. От на цю земельну ділянку, яку купляла, один державний акт, який вони...
Так. Так, секундочку. Так, в якому році він видавався?
Він видавався ще в 97-му році.
Так, печатки на місці, підписи на місці, так?
Підпис тільки один Захарчука, тут нема підписів. Незаконно оформлений цей акт. Ось відмічено 14 сотка.
То це законно чи незаконно?
Це незаконний акт.
А де ви її взяли?
Це такий подали до суду. Це вже підробка з Держком.
Це ті, що хочуть захопити ваш земельний акт?
Да, це тим, кому сприяють, да, вони.
А як же, що вони його самостійно виготовили?
А я не знаю, хто його виготовляв. Вони карандашом відмітили, дописки поставили, де їхня земля.
Чи Держкомзем все-таки зробив?
Все відмічено карандашом. Держкомзем допомагає їм. Сприяє Держкомзем.
Ну, печатка ж
Одна печатка, должно бути дві печатки. Ось ще
селищної ради. Ну, форма це їхня, взагалі-то вони так роблять.
форма їхня, ну от такий ще акт мені вислали.
А ну, стоп, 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 секундочку. Державний акт на право приватної власності. А тут чия печатка стоїть усе?
Нотаріуса вже печатка.
Нотаріус завіряв навіть, да? А прізвище?
Нотаріус незаконно поставив теж по актові.
А прізвище нотаріуса хто тут завіряв?
Ой, тут навіть не написано прізвище, хто вона.
Тобто ви вважаєте, що це підробка?
Це підробка.
А чому? Що ще є?
Тому що виготовляється акт завжди, якщо законно, дві печатки ставиться в началі.
Угу. Оце законний, так?
Оце, вважаю, законний. Тут Гудюк, Лазарчук, інженер, землевпорядник, райдержадміністрація виготовляється, ставиться бюро Печатка друга, а потім аж завіряється в сільській раді.
Угу. А в якому році ви це отримали?
Такий самий акт.
Коли ви її отримали?
Теж в 97-му році це переслали мені поштою, коли я зверталася в Держкомзем.
Ага. Тобто це вже справжній акт, так? Не підроблений, да?
Угу.
Цікаво, цікаво. То розслідують саме це підроблення документів? Як епізод чи ні?
Це навіть не розслідують до кінця.
Не розслідують?
Це навіть до кінця не розслідують. І от ще один акт є. Даже заявила,
Справжній чи не справжній?
незрозуміло який теж.
Документ.
Рейдери, ті, що хочуть захопити ділянку, заявили прямо в органах, що в них є пару актів, який треба акт. Є розділеної земельної, є нерозділеної, в них є різні державні акти.
А в яких органах вони таке заявляють?
В суді заявили, є запис,
Аудіо підтверджено, да?
аудіопідтвердження.
То це що, Держкомзем видає по заявках рейдерів
Вона сказала, є розділено, я ще задала запитання до цієї.
бумагу, яка їм потрібна?
А вона каже, є розділена, є нерозділена земельна ділянка. Я не знаю, є різні акти, є розділені, є нерозділені.
Угу. Тобто під замовлення будь-який державний акт, да?
Під замовлення любий акт. З печатками, без печаток дають, які хочеш.
На той самий кусочок землі. То це вже на право власності вже на ваших конкурентів-рейдерів, чи як? Чи це на право вашої власності оці підроблення?
Це на право моєї власності, бо це вже пройшло 14 років, як я купила земельну ділянку, а появилися щось спадкоємці через 14 років.
Так, а в чому тоді підробка? А.
Знайшли спадкоємців, Держкомзем знайшов, видав їм документи.
То в чому сама підробка тут заключається?
В чому підробка, що різні акти?
Межі, може, інші, чи ж по суті?
Ну, хочуть вони кусок землі, де построєний будинок, де забудови, вони хотіли заволодіти цією землею.
Тобто тут розписано вже на інших власників, так чи як? Схема інша, план чи що?
Власники ті не сотки не сопали.
В чому підробка?
Тут 54 соток, а тут 40-17 соток.
Так, о, так, бачу. Це натуральний, так?
Да.
Справжній, так?
Да.
А тут де це воно? Ага, 40-17. Так.
А ця земля пишеться, що...
Схеми порівнюємо. Оце справжня схема, це фальшива, так?
Да. Тут записано, що це межі житлової забудови, яка земля була під забудовами, не оформлена.
Так. А тут?
А тут нічого не... Теж розділено, тільки нічого не описано.
Угу.
А тут не розділено є, так як вона сказала в цьому акті. А в цьому акті вже нічого не розділено. Тільки вони розділили, поставили. Непонятно хто.
Теж підробка, да? І площа зовсім інша, да?
Там теж 54-17.
Угу. То штампує Держкомзем такі підробки виходить.
Треба розібратися, хто штампує. Держкомзем прикриває.
Ну, а хто ж ще? Раз прикриває, то, мабуть, і штампує, іначе який смисл прикривати. Якщо це люди самі виготовлюють підробки, то Держкомзем не прикривав би їх? Я так розумію. І не було б кримінальної справи?
Ну, якби лист такий не посилав, він не відповідає ні одному нормі закону, ні одній статті, кулачок і силається і прикриває те.
Стоп, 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 стоп.
Да.
Дивіться. Ви звернулись до правоохоронних органів, так?
Ну.
Матеріали ваші були вивчені, так?
Да.
Порушена кримінальна справа, так?
Так.
Слідство ведеться?
Ну, ведеться слідство ще.
Ведеться слідство. Тобто люди, які в цьому розбираються, слідчі прокуратури, да?
Да.
Вони угледіли тут кримінальний злочин. Інакше б не було порушена кримінальна справа.
Угу.
Вам би просто написали, що нема складу злочину.
Ну от.
Тобто склад злочину є, виходить. А давно порушена кримінальна справа?
Кримінальна справа. Я ще зверталася до прокуратури в февралі місяці, а порушили десь як місяць.
У лютому, так?
З місяць як порушена.
Тобто десь квітень-травень, так, да?
Да.
Травень, мабуть, чи ні?
В травні, в травні.
Травні. Номер є, да? Державному реєстру присвоїли.
Ну, да, є номер.
Да?
Да, є номер.
Ведеться слідство, так?
Ведеться слідство.
Уже якісь слідчі дії такі були більш-менш конкретні. Вас зводили, можливо, з тим інспектором Держкомзему, або ще щось зробили, чи нічого поки що.
Ні з ким мене не зводили, я здавала пояснення знову. У слідчого, в міліції я знову дала пояснення, розписала, додавала документ.
Міліції чи прокуратури? Хто веде слідство?
А прокуратура дала на відділ міліції.
Ага.
Ще розбиратися.
Доручила міліції.
Доручила міліція, а потім вона під контроль поставила.
Яка міліція розглядає цю справу?
Районний відділ міліції
Райвідділ Житомирського району, так? Да?
Житомирського району.
А слідчий, якщо не секрет, прізвище, звання.
Слідчого.
Хто займається?
Так, слідчий у мене займається Горемикін.
Угу. А звання яке в нього?
Не знаю. Він давав там доручення, щоб Німко виконав там доручення, ну ще вони все там не виконали.
Угу. Тобто справу повинні розслідувати і матеріали передати до суду, я так розумію.
Так.
А яка у вас думка складається за слідство? Воно гальмується, чи воно йде?
Щось дуже, дуже довго розбираються. В февралі місяці вже можна було розібратися швидше. А воно щось дуже довго тягнеться.
Експертизи робились?
Ні, експертизи ніякі не робили.
Чи вам це невідомо?
Ні, експертизи не робилися нічого.
А чому підроблені документи? Ось робиться експертиза, і на цьому все, і справу в суд. Ви знаєте, які терміни ув'язнення загрожують керівникам Держкомзему, коли буде доведено, що це підроблені акти державні на землю?
Тут
І вам це відомо, які терміни ув'язнення?
ні, мені невідомо ці терміни, які ув'язнення.
А ви поцікавтеся.
Тут ще те, що Толкачова, яка робила на цьому, видавала ці державні акти, посада.
Посада Нейна.
Так, я зараз гляну посаду її.
Це виконавець, але ж там без керівника нічого не відбувається, наскільки мені відомо.
Да. Вона підписалася ще.
Та виключіть його, той телефон, взагалі відключіть на деякий час.
Я ж його не можу там виключити, я виключу, не зможу включити. Так, Толкачова, заступник головної комісії з проведення реорганізації. Вона заміщала Миколюка, як написали, вони вже в слідчому туди відповідь давали, що вона тоді мала право давати вмісто начальника управління Держкомзему документи видати чужі. І от Толкачова, так як начальник Держкомзему на даний час не працює, написав, що вона звільнена з посади. Вона працює тільки коло нього на лучшій посаді.
Так.
Переведена, да.
Насправді, так. А на якій посаді вона зараз працює?
Якій конкретно посаді мені невідомо. І вона підписалася, от я хочу два листа показати, вона вмісто Миколюка не поставила, що вона виконуюча обов'язки, і не поставила, просто поставила Миколюк і поставила свою підпис.
Ось Толкачова, і той самий підпис, так?
Да. Мені дала лист, що я зверталася, то не можна, що все таємно, що і конфіденційно, а їм видає всі документи. І пише, що на прохання фізичної особи, такого там, такого, видала всі копії.
Угу. Ну от дивіться. Тобто тут склад злочину в чому полягає? Перше, ваші документи, які є персональною інформацією на землю, на право власності, так?
Да.
Надали стороннім особам повністю.
Зовсім сторонній особі Держкомзем дав.
Безпідставно.
Безпідставно. Він звернувся, йому видали на копію документа.
Закон цього не дозволяє, так? Так. Друге порушення. Підроблені державні акти на землю вилізли, так?
Да.
Так. Вилізло таке, да? І по цих фактах, наскільки я розумію, порушена кримінальна справа. Так?
Так, зрозуміло, порушена кримінальна справа, написали лист. Ну, тут просто довго йде розслідування, ще до цього часу і нічого не відомо.
Ну, якщо воно йде, експертиза ж не призначена до цієї пори. А тут експертиза, і все, і хай сушать сухарі.
Угу.
Підробка ж іде документів.
Тепер взяли, провіряли вхідної і виходної кореспонденції журнала.
Так.
Входна кореспонденція в журналі йде, наприклад, номер 378 А, 378 Б. Зовсім вони нумерують, не просто ж номер 379 після 378, вони ставлять цифру А, Б.
Угу.
Входна кореспонденція, явно, що журнали вони в них ведуться незаконним способом.
Ну, так їм легше махлювати, да?
А, Б, С, Д і поставили, і махлювати.
Да.
Так як подивилися, я говорю, це ж незаконно, А букву підставили, маленьку букву А.
Ну, це один, за це в тюрму не сажають, це один з елементів.
За таким номером є пару видано. Ну, то це їхні махінації те, що вони видавали люди.
Да. А от за акти, за оці підробні, сажають в тюрму, щоб ви знали. Вам відомо це, що це реальний срок ув'язнення світить?
Мені відомо, що це злочин, що це кримінальна справа, це мені відомо.
Угу. Як ви вважаєте, далі що буде відбуватися? Відкупляться, не відкупляться, закриють справу, чи будуть її просто тягнути в часі?
Якщо...
Що буде далі?
Далі що буде відбуватися? Як спочатку Кулачок мені посочувствував і прийняв мене хорошо, начальник управління Держкомзему, то зараз він дав задній ход і починає вже підробляти і допомагати їм злочину. То я далі що буде відбуватися?
Ну, в чому це виражається конкретно?
Тому що виражається, він дає листи, що хай розбирається суд, що він, йому вже нічого не відомо, вже він нічого не знає.
А, відсторонився просто, да?
Вже відсторонився і сказав, що там така є скандальна, вона виступає, вона інтерв'ю дає. І, коротше, їй треба посадити.
Ну, ага. Ну, ясно.
Їй треба посадити, донесли мене, що вона така інтерв'ю дає.
А, навіть так, да?
Да.
Ну, ви ж оприлюднили оце все. І ви згодні, що ми виставимо це все, викладемо в мережі інтернет, можливо, в друкованих виданнях цю інформацію.
Згодна, щоб в Держкомземі не творились такі діла і не прикривали своїх злочинців. Тим більше начальники.
Тобто, два елементи: підроблення державних актів на землю і надання інформації стороннім особам, яка містить персональні дані, так?
Угу. Так.
Так, зрозуміло, дякую.
Я зверталася до прокуратури з скаргою. Перша скарга була в февралі місяці, не відкривалось кримінальне провадження. Друга скарга була в березні місяці, теж не відкривалося. Третє мене звернення вже було до Кужель, аж після звернення до Кужель тоді відкрилося кримінальне провадження.
До народного депутата Олександри Кужель, так?
До народного депутата України Олександри Кужель я звернулася.
А, вона, мабуть, сюди запити, мабуть, якісь слала сюди.
А вона взяла під контроль. Вона поставила, що під контролем, як буде судове розслідування, і все вона взяла під контроль.
Вона запити на Житомир присилала якісь депутатські?
Олександра Кужель. Прислала запити на прокуратуру, на МВС, кругом вона розіслала запити.
А. І лише після цього.
Обладміністрацію. Лише після цього відкрилось кримінальне провадження.
Доброго дня.
Мені до вас то що ви? Як вас величать?
Лідія Петрівна.
Надія Петрівна.
Лідія Петрівна.
А, Лідія Петрівна, прошу, що
Присядьте, будь ласка.
я хочу запитатися, такий мені лист я отримала, чи це ваш підпис?
А ви Рибачок?
Я Васильченко.
А як ви ж таке могли отримати, як це Рибачок була?
Ну, я такий отримала теж вже. А ви видали Рибачку, да, такий лист?
Це Ну, я бачу, що просто Рибачок. Через то я вас і питаю. Я не знаю, хто такий Рибачок. Я вас питаю просто. А ви Васильченко. Ну, боже, да. А, ось тут Васильченко вказано. Да, готував цей лист. Ой, начальник сектору юридичного. Хто, коли це було? У 10-му році, правильно. Миколюк був керівником, я була в нього заступником.
Ну, ви підписували чи ні?
Да, це мій підпис.
Ваш підпис. А на якій підставі ви видали чужі документи? Мої копії державних актів? Рибачку?
На якій підставі я дала? Не я давала, а давав оцей виконавець. Значить, цей виконавець землевпорядник по освіті і юридичний Сектор він очолював. Значить, він цю справу розбирав. Коли у мене була папка документів, я що могла кожен документ розглядати.
Ну, ви ж підписувались, начальник?
У 10-му році, да, я підписую, це мій
Значить,
А він ще
підпис.
ви дали розпорядження видати?
працює?
Я не розпорядження дала. Ви що до мене прийшли сваритись чи що?
Ні, я не сварюсь, я питаюся.
Ви спитали мій підпис, мій підпис.
Я запитую вас, я не сварюся зовсім.
Да, це мій підпис.
А його десь можна побачити, він ще працює тут, да, десь?
Ні, він на пенсію оформився. Це начальник був юридичного сектору. Він розбирався, він землевпорядник по освіті. Він цю справу розбирався, я навіть її не розбиралася, цю справу.
Ну, законно видали чужі державні акти, копії, чужій фізичній особі.
Тому, значить, як судячи по цій відповіді, так, судячи по цій відповіді, як я бачу, значить, виходить, що земельна ділянка оцього чоловіка, це мужчина чи жінка? Чи жінки?
Це вже той чоловік, якого я купляла, він помер.
Хто це? Оцей рибачок.
Це вже зовсім другій людині.
Так, стоп, оце хто? Оце хто так?
Чоловік, чоловік.
Чоловік.
Да.
Значить, судячи по цьому всьому, і бачу, що тут там написано, що якась була помилка, так, не було права власності.
Як цю помилку знайшли?
Получається, що це його... Ну ти...
Ну так написано там.
Як знайшли помилку?
Подожди. Я не шукала. Я підписувала документ, оскільки не було керівника, я заступником працювала в той час, так?
Угу.
По-перше.
Угу.
По-друге, я оці справи, коли розбирається начальник юридичного сектору, то я думаю, що маючи освіту, я думаю, я в це не вникала, таке не могла все-таки вникнути. Це раз. Во-вторых, якщо давали цій людині, значить це зв'язано з його земельною ділянкою. А все, що зв'язано з його земельною ділянкою, в 10-му році було, там закон було про звернення до громадян, все, що зв'язано з його землею, йому повинні були надати. Я так це розумію.
Ну, та людина, яка була зв'язана, та людина померла. З ним було вже воно не зв'язано. Його батькові купляла я земельну ділянку колись.
Ну так, ну я не знаю, я не розбиралася з цим.
А, ну, бачите, ви підписали документ, видали державні акти мої і не розбиралися.
Слухайте, слухайте, моя дорогенька, мене таких документів було дуже багато.
Угу.
Я їх підписувала, тому що я довіряю своїм спеціалістам. От і все.
Угу. Я до вас звернулася в 12-му році, чи рибачки брали документи.
Ви теж до мене, я вас не пам'ятаю.
Теж до вас звернулася лист. І ви мені написали, що все конфіденційно.
Ну, покажіть мою відповідь на листа.
Ця лист перечить цьому листу повністю. Для мене все конфіденційно.
Так. Так, стоп, подождіть. Це 12-й рік. У 12-му році вже... Подожди, що тут написано?
Угу.
Подождіть.
Чи рибачок приходив до вас, чи звертався?
Почекайте, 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 почекайте. Був Луцький. Цей чоловік є, з цим можна говорити.
Угу.
Після того він був уже юристом. На ваше звернення. Ага, це якраз вийшов закон про доступ до публічної інформації і про, як це там називається, цей закон, який дуже чітко зараз, да, оце якраз уже він цей закон діяв тоді.
Персональні дані, щось таке, да?
Нас збирали всі, почекайте, там був закон про інформацію, він не був такий строгий, як оцей закон, який діє зараз.
А в 10-му році не діяли, хочу спитати.
І тому всім людям, які зверталися, ну чому давали таку відповідь?
Поїхали, бо нема часу вже.
Угу.
Ну це мій підпис.
Людина вже звільнилась, то вже смисл.
Хорошо, бо я тут спиталася, чи звертався рибачок, мені написали все конфіденційно.
Ну, навірно, звертався. Я ж ну так, підпис то мій.
Ну, видно, що звертався раз лист такий.
І то було в 10-му році, коли я відповідно положення про відділ я заступником.
Ну, добре. Добре. Все, до побачення.
До побачення.
За що ще можна балакати?
Да.
Тільки в такому ключі, геть і прізвище своє називаєте, да. Скажіть, на мене рибачки подали. Що таке? Бумаги даже можете показати. Я думаю, каже, узнаю, тому що вони розкидаються такими документами, там фігурує стає питання, хто підписував, чого. Ну, таким чином.
Так, ну що, давайте, що це там?
Доброго дня, присаджуйтеся. Я вам покажу.
Що це там за проблема у вас?
За вашим виконанням листа у 10-му році, ще,
Там все. <laughs>
Якого листа?
я вам покажу зараз його.
Хто ви, откуда? І давайте.
Коротше, там,
Я Васильченко Жанна Леонідівна називаюся.
да. Там подали на неї Рибачук такий.
Васильченко.
Рибачок, да?
На мене подають до суду Рибачок, оцей людина, бере копію
Да.
Це, почекайте, це
документів.
Івановка.
Івановка.
Івановка?
Да.
І полізли бумаги, і пачку взяли на неї бумаг там раніше, що там то, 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 то. Хто давав, а чого давав?
Це ви тоді щось, якісь скарги писали, так? Да?
Я писала скаргу, мені писали, що це конфіденційно, нічого не видається.
Пішли ми сьогодні до цієї, як вона начальниця, фамілія. А вона каже сразу же, да.
Я вже 3 роки на пенсії, люди,
Я зрозуміла,
А
розумієте?
ви пойміть просто.
Так що я можу це.
Ми пішли до Толкачової, це вона виконувала, вона каже, я підписувала.
вона говорить,
Так.
Вона каже, виконавець Лопотюк, я нічого не знаю. Він виконав, я нічого не...
да, він уже на пенсії, його будуть смикати, я тут не до чого, і все
Він на пенсії, я нічого не знаю. Я тут ні до
Ваше
прочее, і прочее.
чого, вона сказала.
звернення розглянуто березня.
Тобто тут таке.
Встановлено, що
Тут хоча б знати, як воно насправді що було, да.
А скарги я писала на тому, от я звертаюся, пише, що все конфіденційно.
що при виготовленні державного акту права власності на земельну Васильчин було право власності на підставі договору куплі-продажу земель Житомирському допущено помилку, залучивши вашу земельну до ділянки.
Бо його щас ті документи суд визнає недійсними, бо видані неналежним образом.
А, це ця епопея. Так, темний ліс, я не знаю. На ваш тоді ми відписки ці давали, тому що на постоянні.
Ну, мені написали, що все конфіденційно йде, а цьому видали документи, виходить.
Ні, просто дивіться, зараз.
Ну, та це при чому я тут?
Жанна, дай я объясню, пожалуйста.
Угу.
Помовчи трохи. Зараз дивіться як.
Не ваше право.
Зараз судом будуть ці бумаги визнаватися недійсними, бо вони їх дали в суд, тому що видані неналежним чином.
Ну, суд розбереться.
Да, неналежним чином. То вполне, добре, да.
Суд розбереться всіх питаннях.
То вполне вероятно, що вас будуть теж визивати як свідка туди.
Ну, так що при чому тут?
Тому що є в суді адреса, є сюди, да.
Це я тоді, я завідуючим сектором юридичним був, то мені там,
Ну, все так і скажете, значить, що на цьому.
Ні, ну Толкачова каже, я нічого не знаю, все виконав Лопатюк.
боже мой,
Да, вона на...
Вона все на вас каже.
вона от підписувалася.
Вона на вас каже все.
Да, ми сьогодні в неї були, вона.
Це хай каже, боже мой.
Ну, хай, да. Щоб ви просто були в курсах, та і все.
Суд розбереться.
В такому.
Да, я що був, я знаю цю епопею, там темний ліс.
Угу.
Ага. Ні, тут ви знаєте, що ми підійшли до неї вначалі, вона ж підписувала листа.
Як вони до якого висновку прийшли там?
Вона каже, я тут не при чому, він мені підсунув, я підписала.
А на той рік це дійствував цей закон про цю персональну інформацію і оце ні, чи ні, на 10-й.
Бо там же вся фішка в тому, що не мали права давати.
Там видані копії моїх державних актів.
Вони, ваше питання в тому, що вони десь достали цього листа, да?
Мої копії, да.
Ну так, да, воно незаконно, воно тоді неналежний доказ іде.
Да. Вони взяли цього листа до суду і дали мої копії державних актів до суду.
Понимаєте як? Да. А воно ми хочемо, щоб неналежний доказ.
Воно ж все знаходиться в районному відділі земельних ресурсів. Все там же ж.
Угу. Ні, то я хочу, щоб знаєте, як вони достали.
В архіві все є.
Да.
Оттуда я знаю, хто там міг підійти до них і видали.
Ні, то я зрозуміла.
Все, тут буде,
Ну, ні, ні, то ми просто вам
Причому я тут.
буде все нормально.
розкажу, ви були в курсі. Я зрозуміла, вони взяли цього листа і копії моїх державних актів, і пішли до суду.
Ну, так.
Що видали. І тепер ми до Толкачової звертаємося, вона каже, все зробив Лопатюк.
Просто суд зараз буде викликати цю Толкачову і вас тоді, можливо.
Він каже, що це все Лопатюк зробив.
Що зробив? Що надав їм листа
Ну, що видав, що він надав копії документів і листа.
Ні.
3 роки назад ще?
Да.
Я вже 3 роки на пенсії сиджу вдома. Що у вас є щось в этом самому?
Ні, це в 10-му році лист даний.
Та в нас то є, але ви чужі документи видали.
Ну, в
І написано,
Чужим людям.
архіві все знаходиться, в архіві, люди добрі.
бачите, ось написано.
Стороннім людям ви видали чужі документи, що не мали права робити.
Ні, то ось.
Зараз все в нас робиться.
Ні, то бачите, що поставили виконавець? Чи ви його виконували?
Суд і все, і це в суді
Написали
Суд,
буде.
Лопатюк. Може, ви і
суд,
Вас
не виконували його?
суд.
викличуть, да, ми попередньо.
Раз я тут написано, значить виконував.
Ваша, да?
Да.
Ваше.
Ну все.
Ага. Бо кажуть, що це ви все видали.
Да.
То я через це спитатися.
Значить, видав, то й видав. <laughs> Буває все.
Перестаньте, ради Бога.
Ну, то це ж так Толкачова сказала.
Я вже забувся, що там до чого, понімаєте?
Ну.
3 роки пройшло.
А бачите, воно проходять, а потім вилазить
А
Ну, <laughs> буває.
все на них.
хто підписував листа? Головний, цей, виходить, заступник реорганізації, сказала вони.
Так хорошо, ну так до суду, так суд буде розбиратися, прав чи не прав.
Ну да, він <clears throat> визиває зараз.
Причому вони зразу прибігли сюди.
Та ні.
Ні, ну то через... При чому я збігла?
Виконавець, бачите, ви були в неї. А тепер суд розбереться, хто прав,
Да.
Ну то будемо вас
Так.
хто
як свідка залучати через то.
Все, залучаємо, пошли.
Не буду я там ніяких.
Будемо вас як свідка.
Тут повестка буде, привод і все прочее.
Це через суд тільки буде.
Ну да, да.
Ну через суд, через суд, через що ми питаємося, через суд.
Ми ж вам за що і балакаємо. За що ж і говоримо?
Я ж не то говорю, що я ж не можу залучати, суд буде залучати.
Просто думали вточнить, бо а вдруг ви б сказали, а то не я, а то вона. І на этом все.
Там цих писем було, я пам'ятаю дуже багато.
Ні, ми хотіли уточнити, ми могли, знаєте, що сказати, що я не працював, я нічого не знаю, що я хотіла уточнити, чи ви виконували його, чи ні.
Ні, ну я пам'ятаю, що були звернення.
Ось що я хотіла уточнити.
По Івановці там були дуже багато.
Угу.
Іменно по цьому адресу там були звернення багато.
Ну, дві повістки буде Толкачові і сюди.
Я прийшла спитатися, чи ви таке знаєте, чи ви пам'ятаєте, як ви.
А там хай як хоче.
Бо можете ви сказати, що я взагалі нічого не виконував. От що я хотіла знати.
Я вже мої, так сказати, півроку тільки діють мої. Якщо б я пішов на пенсію, через півроку я ще могли б мене дергати туди-сюди. А я вже 3 роки пройшов.
Ну, кримінальна порушена, так що тут
Так що. А?
Ще й кримінальна справа порушена до всього.
кримінальна. Тут терміну немає.
Там у вас так той кримінал такий нагородили ви, що я не знаю, там який суд розбереться.
Хто нагородив? Хто нагородив?
Ще до суда кримінальна ще не дійшла, вона таки зараз скоро дійде до кримінальної.
А хто нагородив такий кримінал?
Ну не знаю хто. Як купка, перекупка якась там з цими актами.
Держкомземі?
Я вже навіть і забув про це.
Держкомземі нагородили. <laughs> Да?
Суд розбереться, так що не переживайте.
Така робота, да.
Ну то добре.